От що зробити умовно, якщо я не бігала ніколи, завтра хочу почати? Що б ви порекомендували?
Я рекомендую з кимось домовитись. Або з кимось, хто вже бігає, або прийти взагалі в клуб. Якщо клуб нормальний, то вам дадуть нормальне завдання. Коли до мене приходять новачки, вони не помічають і вони пробігають більшу дистанцію, ніж очікували. Друге – це повільно бігти. Ось те, що помилку завжди роблять, тому що ми багато там сприймаємо, як в рекламі, да, там воно, тобто всі дуже в динамічній якійсь позиції, там навіть на моїй книжці, так, але там починати ти не маєш ну, повільно бігати. І, можливо, тому важко, тому що ти одразу дуже швидко стартуєш, і потім е, ти вже не хочеш бігати через кілометр. І правильно вдягатись. Це теж може вплинути, тому що дуже багато одягу новачки вдягають. Вони вдягаються так, як вони би гуляли по вулиці. Але коли ми біжимо, треба накидувати там плюс десять градусів по температурі і, і вдягатися набагато легше.